Однією з найкращих функцій голландської печі є можливість смажити та готувати страви на повільному вогні. У таких каструлях відмінно уварюються соуси, карамелізується цукру і підрум'янюється м'ясо, але після цього не тільки їжа покривається коричневою скоринкою. Внутрішня біла емальована поверхня голландської печі теж може сильно забруднитися. Ось кілька способів очистити застиглі залишки їжі та запобігти їх накопиченню. Перший спосіб – кип'ятіння – ваш найкращий помічник. Якщо спробувати відразу відтерти пригорілий соус або залишки м'яса, швидше за все, ви зіпсуєте губку з першого разу. Не намагайтеся зішкрібати їх металевою мочалкою або нігтями, вони вам ще знадобляться. Перше, що потрібно зробити, розм'якшити пригорілі залишки за допомогою звичайного кип'ятіння. Для цього наповніть голландську піч теплою водою приблизно на 3/4 або так, щоб вода покривала пригорілі ділянки. Поставте каструлю назад на плиту і доведіть до кипіння. Якщо накрити кришкою, вода закипить швидше, а також отеє мокнуть забруднення на внутрішній стороні кришки. Дайте воді закипіти і розм'якшити залишки їжі близько 15 хвилин. Швидше за все, ви вже побачите, як забруднення починають відходити. Візьміть міцний кухонний інструмент, наприклад, дерев'яну ложку або лопатку, і зішкребте дно і боки каструлі. Зніміть з вогню, злийте гарячу воду і пройдіться ложкою по пропущених ділянках. Потім помийте каструлю теплою мильною водою з губкою і ретельно висушіть. Другий спосіб – додайте харчову соду. Після декількох тижнів активного використання ви можете помітити потемніння, стійкі розлучення або коричневі плями на внутрішній поверхні голландської печі. Якщо звичайне кип'ятіння з водою не допомагає, додайте у воду столову ложку харчової соди на кожні 4 склянки води. Дайте лужному розчину покипіти близько 15 хвилин під кришкою, щоб пар розм'якшив забруднення і на кришці. Я зазвичай кидаю губку прямо в каструлю і тру її дерев'яною ложкою по плямах. Це може зайняти певні зусилля, але харчова сода допоможе витерти домішки, якщо не здаватися. На фото видно слабка лінія, де закінчувалася вода з содою, і ділянку, який я не протер губкою. Локальна обробка содою. Якщо залишилися стійкі плями, можна зробити пасту з харчової соди і декількох крапель води. Нанесіть її на проблемні ділянки і потріть. М'які абразивні властивості пасти зазвичай допомагають видалити плями. Третій спосіб – відбілювання.
Я сам не пробував відбілювач, але America's Test Kitchen рекомендує цей метод для освітлення внутрішньої поверхні емальованої голландської печі. Для цього змішайте одну частину відбілювача з трьома частинами води, залийте в каструлю і залиште на ніч. На наступний день ретельно промийте, і всередині буде ідеальна чистота. Як і завжди при роботі з відбілювачем, переконайтеся, що приміщення добре провітрюється. Які інструменти не варто використовувати? На Reddit багато сперечаються про засіб Bar Keepers Friend, одні хвалять, інші категорично проти. Хтось рекомендує його для емальованих голландських печей, а хтось забороняє. Моя порада, як і з новою косметикою або доглядом за замшевим взуттям, спочатку протестуйте засіб на невеликій непомітній ділянці. Ті, хто проти Bar Keepers Friend на емалі, стверджують, що воно може зробити поверхню матовою і пошкодити покриття. Так що якщо вирішите спробувати, робіть це обережно. Ще одна порада з інтернету: використовувати меламінову губку Magic Eraser. Вона теж може бути абразивною і пошкоджувати покриття, але я спробувала її на невеликому плямі, ніякої шкоди не було, але і пляма не зникло, так що я швидко відмовилася від цієї ідеї. Як запобігти появі плям? Кращий спосіб позбутися від плям – не допускати їх появи. Як і з іншим посудом, не варто готувати на сильному вогні. Так, наші плити можуть давати високу температуру, але більшість виробників посуду не рекомендують цього. Замість цього дайте голландській печі добре прогрітися з невеликою кількістю масла всередині. Чавун відмінно утримує тепло, і його буде достатньо для обсмажування м'яса і овочів. Якщо ви готували на плиті і плануєте доготувати блюдо в духовці, обов'язково протріть зовнішню поверхню каструлі перед цим. Іноді на ній залишаються краплі жиру, які при нагріванні в духовці полимеризуються і перетворюються в чорні патьоки. Акуратно протріть зовнішню частину паперовим рушником або злегка мильною вологою губкою, і ваша голландська піч не буде плакати потім.